Ми планували цей приїзд, ну, скажімо так, спонтанно. Справді очікували дуже багато, і наші очікування виправдовуються.
Більше всього сподобалось це приватне спілкування з Дмитром Миколайовичем. Для нас, як для лікарів, дуже важливі такі якісь нюанси, які не кажуть навіть на великих конференціях, а можна тільки отак тет-а-тет обговорити з лікарем.
Знову ж таки, як коли почав використовувати стенти силіконові, то теж все дуже стало більш прогнозованим.
Клініку VIRTUS для стажування ми обрали по дуже простому принципу. Ми приїхали на лікаря, на Пилипюка Дмитра Миколайовича. Ми слідкуємо за ним давно і насправді вважаємо, що це один з найкращих ринохірургів в нашій країні. Це спілкування, цей досвід буде дуже ефективним для нашої роботи. Ми з впевненістю можемо рекомендувати цю клініку і отоларингологів цієї клініки для наших колег для надання і набуття і обміну якимось досвідом.